І Грефія знову лякає потужним ударом, попри те, що небезпека триває щоденно вже більше 2 років. За інформацією Центру протидії дезінформації, рашистська пропаганда заявляє про плани застосувати нові північнокорейські балістичні ракети для обстрілу Києва. Експерти центру пояснили, що загроза ракетних ударів існує цілодобово, цілий тиждень, щомісяця, з першого дня повномасштабного вторгнення. Агресор не інформує про атаки заздалегідь, а подібні повідомлення є інструментом посилення паніки поміж населенням. І ось будемо зараз ми намагатися розбиратися, чи справді Північна Корея могла піти на цей крок і поставити до РФ ракетні комплекси, про які ми щойно згадували, KN-15, і що це означає, і взагалі, яка ситуація в самій Північній Кореї з їхнім виробництвом, як їх багато, і чи може бути багато доправлено таких установок ракетних в РФ, щоб вона використовувала їх проти України. І у нас на зв'язку, я сподіваюся, вже є наш гість, тому що зараз має вмикатися експерт видання Defense Express Валерій Рябих. Пане Валерію, я вас вітаю. Ой, так. А переверніть, будь ласка, телефон, щоб... Так, я сподіваюся, що ми зараз впораємося з цим завданням. Так, пане Валерію, хочу вас побачити. Добрий день.
Чаюсь, да.
О, бачу вас, пане Валерію. Отже, давайте так, колеги, поясніть мені, будь ласка, чи є наш гість, чи немає, бо він то з'являється, то зникає, а я щось ніяк не можу зрозуміти, що мені робити далі. <laughs> Даруйте, будь ласка, ну ось так от. Ну. А, пане Валерію, ви чуєте мене? Добрий день, тоді ще раз давайте розпочинати, бо це буде тривати, може, вічність цілу. Пане Валерію? Так. Мені кажуть, ще раз, боже, я втомилася, кажу, ну добрий день, добрий день ще раз. Я вітаю вас, слава Україні, пане Валерію. Я сподіваюся, що ви... О, кажуть, що не на зв'язку, на жаль. Ну ось отак от у нас буває, ну, такі є історії, це прямий ефір, так складається. І процитую ще одну інформацію, що Wall Street Journal пише, що свіжі супутникові фотографії демонструють, що режим КНДР постачає в країні-агресорці дедалі більше боєприпасів і розширює власне виробництво озброєнь. І, зокрема, згідно з цими даними, поставила близько 20 тисяч контейнерів з боєприпасами, починаючи від низькоякісних, наприклад, 122-мм і 152-мм артилерійських снарядів і закінчуючи новими новітніми балістичними ракетами класу Хесон-11. Ось така інформація. І чи є, з'явився наш гість?
Ох, колеги, так. Ще раз скажіть, будь ласка, фотка це буде телефоном, пан Валерій? Ага, ось так. І, як розповів в коментарі виданню Центру протидії інформаційної інформації при РНБО Андрій Коваленко, він каже, що 60% артилерійських і мінометних снарядів, які використовує РФ проти України, нині саме надходять з Пхеньяну. Пане Валерію, я надіюся, що ви мене чуєте. Добрий день вам ще раз.
Да, я вас чую, прекрасно ваше питання.
Так, давайте розбиратися з ракетними установками. Чи справді ці комплекси ракетні KN-15 могла Північна Корея поставити РФ? Відео, про яке я не знаю, чи ви бачили, можливо, в мережі, ми показували, що начебто це схоже на них, на ешелонах, які були зафіксовані на відео.
Да, вірно, відео це відоме, і саме на цьому відео базувалася гіпотеза про можливість постачання ракетних комплексів KN-15. Однак треба зазначити, що точність такої гіпотези ще не підтверджена офіційними повідомленнями, і більш того, є і інші припущення стосовно того, що, наприклад, в тому ж ешелоні поруч з артилерійськими системами «Коксан» М1989, які мають там 170 мм калібр, могли також перебувати не оці ракетні системи KN-15, а також, наприклад, реактивні системи залпового вогню, про які раніше йшлося у повідомленнях, в тому числі і західних джерел, і українських джерел. Це системи калібру 220 міліметрів, це такі системи М1991. І, в принципі, це також може з великою ймовірністю бути, тим більше, що ця інформація раніше підтверджувалася, як я зазначив, в тому числі і джерелами в розвідках деяких країн. А стосовно ж можливості постачання тих же ракет KN-15, вона може бути, не виключати, що такого не могло бути, але, ще раз повторюю, це ще гіпотеза, і яка, в принципі, ґрунтується на базі того, що Російська Федерація все більше і більше стає залежною від північно-корейського режиму у постачанні саме ударною складовою, і це видно вже по боєприпасах для артилерійських систем, і по тих же самих артилерійських системах, ну і по ряду ракет. І ми знаємо, що ті ж ракети КН-2 типу КН-23, КН-24 активно застосовуються Російською Федерацією в першу чергу в якості терористичної зброї для тероризування мирного населення України, з огляду на те, що ці системи не є високоточними і дозволяють бити лише по площі.
Пане Валерію, Wall Street Journal пише, що насправді боєприпаси, які зараз РФ використовує проти України, це 60% мають походження з Північної Кореї. Це означає фактично, що ВПК Північної Кореї зараз дуже потужно починає виробляти боєприпаси, які вони скеровують в Ерефію. Чи не так? І які можливості взагалі північно-корейського ВПК для нарощування таких обсягів?
Так, річ у тім, що вже з 2023 року спостерігається активне залучення північно-корейського режиму до забезпечення війни Російської Федерації проти України. І в першу чергу це стосувалося якраз артилерійських систем, і в першу чергу серед цього це боєприпасів для забезпечення тих же російських систем радянських калібрів. І тут треба відзначити, що Північна Корея випускає саме снаряди в тих калібрах, які потрібні Російській Федерації, це 122, 152 міліметри. І саме в цих боєприпасах Російська Федерація відчувала вже з 2023 року велику потребу в зв'язку з тим, що запаси, які малися у Російській Федерації ще з часів Радянського Союзу, вичерпувалися з огляду і на те, що Російська Федерація використовувала ту тактику випаленої землі із застосуванням великих ударів по площадних цілях і досягала рекордних темпів використання власних артилерійських боєприпасів, які сягали там 70-80 тисяч снарядів на добу, чого Україна ніколи не могла собі дозволити. І якраз це стало яскраво видно на тлі протистояння артилерії української, яка переважно стала з 2023 року представляти собою зразки західної зброї, ну і в тому числі українського виробництва, як та ж система Богдана, які вже використовують боєприпаси західного зразка 155 мм і які досягають саме виконання завдань завдяки вищій точності і яких потрібно для цього в менших кількостях, ніж тих же радянських снарядів.
Спасибі величезне, пане Валерію, вам за включення. Валерій Рябих, військовий експерт видання Defense Express, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з північно-корейськими поставками до РФ, зокрема про ракетні комплекси KN-15 і про те, що дуже багато боєприпасів, які зараз РФ використовує проти України, це 60%, мають саме північно-корейські.